Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергова збірочка П К під гру Stalker два. Під минулим моїм відео, де ми збирали бюджетний комп'ютер під гру на старенькому двадцять одинадцятому сокеті з процесором Xeon E п'ять двадцять шість п'ятдесят, багато ютубних експертів-коментаторів написали досить негативні відгуки, що як це в дві тисячі двадцять четвертому році збирати, це ж старе сміття, лайно, котре недостойно уваги, і воно взагалі нічого не потягне. І за ці гроші я зберу краще, дешевше, на народному А М чотири, на самих бюджетних материнських платах, або додай ще там дві-три тисячі. Так, звісно, у кожного бомжа в кишені лежить десь дві-три тисячі гривень на покупку комп'ютера для Stalker два. Ось і я, порившись по своїх заначках, знайшов додатково сімнадцять тисяч гривень і пішов купив собі в магазині нові комплектуючі на платформі А М чотири з ігровою відеокартою, щоб пограти в Stalker два. Так що сьогодні буде народна бомж-збірка за двадцять сім тисяч гривень. Новенька з магазину, так що не перемикайтесь. Але якщо без рофлів, мій друг, колега попросив мені зібрати йому новий комп'ютер. Так, він любить серію ігор по Сталкеру і хотів би пограти в другу частину. Але комп'ютер йому збирається не тільки для іграшок, а ще й під роботу. Він буде вивчати відеомонтаж, також він займається звукозаписом, і йому був потрібен новий сучасний комп'ютер, так як те, на чому він сьогодні працює, вже не вивозить потрібні програми, іграшки та додатки. До того, якщо я правильно пригадую, мій друг сидів на якомусь сімсот сімдесят п'ятому сокеті з квадом або навіть Core два Duo і відеокартою GeForce дев'ять п'ятсот джі ті. Да, до дві тисячі двадцять четвертого року використовувався саме сімсот сімдесят п'ятий сокет. І так, які критерії у мене були для цієї збірки? На сам системний блок виділялось від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тому не треба мені писати в коментарях, що можна було докинути ще п'ять тисяч сто п'ятсот мільйонів гривень і зібрати комп'ютер на сорок дев'яносто з Ryzen дев'ять вісімсот ікс три ді. Ні, бюджет обмежений, зайвих грошей немає. І то при цій збірці ми вилізли з бюджету на дві тисячі гривень. І сам системний блок обійшовся в двадцять сім тисяч. Економив я на всьому, але й намагався зібрати більш-менш адекватний сетап. Знову експерти можуть написати в коментарях, що можна було купити комплект на AliExpress чи десь на о ел ікс, самий бюджетний на ем чотири на бі чотириста п'ятдесятому чіпсеті з якоюсь відеокартою з майнінга. Але, по-перше, це б займало деякий час, і якщо б я збирав комп'ютер для себе, я б так і зробив. Но так як я збираю комп'ютер для друга, у котрого постійно Ламається будь-яка техніка, то краще не ризикувати. Відповідальність за вживані комплектуючі я на себе брати не хочу. Всі претензії будуть до мене в разі несправності якоїсь комплектухи. Тому все береться новим в магазині, в одному місці по наявності комплектуючих. І так, платформа А М чотири, і основою для нашої збірки буде слугувати материнська плата від ASRock B чотириста п'ятдесят M Pro чотири ревізії два. Це непогана мікро А Т Ікс дошка, котра підтримує всі актуальні процесори сокета А М чотири. Якщо вірити виробнику, на цій платі стоїть непогана система живлення, преміальні сорокадвохамперні дроселі, у нас десять фаз живлення, причому мосфети накриті радіаторами, відповідно ніяких перегрівів під системи живлення у нас не має бути, навіть з доволі гарячими процесорами. Також додаткове живлення на Ц П У у нас представлено восьмипіновим конектором. Слотів під оперативну пам'ять у нас аж чотири штуки, і можна буде при потребі збільшити об'єм в майбутньому. Роз'єми P C I Express у нас представлені одним повнорозмірним версії три нуль ікс шістнадцять, другий P C I Express версії два нуль теж ікс шістнадцять, але судячи з усього там розпаяні тільки чотири лінії, і один P C I Express два нуль ікс один. Під накопичувачі у нас є два посадкових місця під S S D формату М два. Один з них працює в режимі P C I Express версії три на чотири лінії, а в другий можна встановити М два SATA накопичувач. Також під диски у нас присутні чотири SATA порти версії третьої, ну і більше якихось особливостей на материнській платі немає. Достойний стандартний функціонал, котрий підійде під хорошу збірку середнього рівня. На задній панелі у нас присутній U S B два нуль, P S навпіл для миші або клавіатури, відеовиходи D S U B, D V I та H D M I, якщо ми будемо використовувати процесори з вбудованим графічним ядром. Далі у нас іде U S B версії три два та U S B Type-C другого покоління і чотири U S B три два першого покоління, також гігабітна мережа і вбудований звук. Ну і трошки розкажу, чому вибір пав саме на цю материнську плату. З більш-менш адекватних варіантів на B чотириста п'ятдесят чипсеті це дешева і непогана материнська плата. Я не хотів збирати вже на зовсім бюджетних платах на А триста двадцять чи B чотириста п'ятдесят з урізаним V R M, з двома слотами оперативної пам'яті, бо, можливо, цей комп'ютер ще колись буде апгрейдитись, і на майбутнє ця плата має деякі перспективи. Неодноразово я збирав на бі чотириста п'ятдесят від ASRock і ніколи з ними проблем не мав. Вже відчуваю, як коментатори пишуть, треба було брати бі п'ятсот п'ятдесят чипсет, він коштує всього на п'ятсот-сімсот гривень дорожче, але вже має підтримку пі сі ай Express чотири нуль. Але ні, хлопці, ще раз вам нагадую, ми вийшли за межі бюджета, виділеного на цей П К. А саме дешева плата на бі п'ятсот п'ятдесят чипсеті буде коштувати дорожче за цю і, скорше за все, буде мати урізаний функціонал по типу всього два слота під оперативну пам'ять і якийсь дуже слабенький ві ер ем, котрий не забезпечить вам стабільної роботи якихось топових процесорів по типу п'ять вісімсот ікс три ді чи п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, та й пі сі ай Express четвертої версії не суттєво впливає на продуктивність графічної підсистеми. Різниця в іграшках буде всього в межах десяти відсотків, що при нормальній відеокарті не зіпсує нам враження від ігрового процесу. Втрата всього десяти відсотків продуктивності в небагатьох іграх, котрі можна перелічити по пальцях, мені здається, не варта переплати в той час, коли ми збираємось економити на всьому. Материнська плата від ASRock бі чотириста п'ятдесят Pro чотири мені подобається. Єдиний мінус, на мою думку, це загнуті на бік порти сата. При встановленні цієї плати в компактні корпуси ви будете мати проблеми з підключенням сата накопичувачів. В іншому функціонал цієї материнки мене повністю задовільняє. Процесор у нас буде народний Ryzen п'ять три шістсот. Шестиядерний, дванадцятипоточний, з базовою частотою в три і шість гігагерци і турбобустом до чотири і два. Він не потребує представлення і його оглядів повно на Ютубі, котрого вистачить на всі актуальні іграшки та задачі, коштує небагато і вистачить більшості юзерів. Я вважаю його одним із кращих по співвідношенню ціна-продуктивність. В цілях економії я брав боксову версію і думав використовувати його з рідним охолодженням. Але єдина проблема цього камінчика саме боксовий кулер. Навіть на відкритому стенді при температурі двадцять один градус в кімнаті стоковий кулер не справляється з охолодженням Ryzen п'ять три шістсот. Благо, в тому магазині, де купувались комплектуючі, він коштував всього на сто гривень дорожче за трей-версію.
Звісно, деякий час можна посидіти на стоковому охолодженні, але коли прийде літо, загальна температура по палаті буде вище, ніж зараз, всередині системного блоку у вас буде просто пекло. Боксовий охолоджувач від A M D одразу йде в топку. Хотів я було його замінити на старенький кулер від Titan, котрий розрахований на сто чотири вати T D P. Пробував я його з різними вертушками. В принципі, свій ефект він дав. Температура на процесорі впала приблизно на п'ять градусів, але все одно лишається на досить високому рівні, приблизно дев'яносто градусів. Пізніше я придбав башту від AIGO Ice чотириста S E, але коли я розпакував коробку, виявив проблеми з затискаючими кліпсами. Вони не тримались на своєму місці, були обламані, в теорії можна було так зачепити їх на кріплення сокета і кулер би тримався, але при транспортуванні комп'ютера в інше місто до мого друга в процесі охолоджувач міг відвалитись. Тому я вирішив не ризикувати, пошукав серед своїх запасів щось ефективніше за боксовий охолоджувач від A M D, і ним виявився теж боксовий кулер, але від якогось старенького еф ікс чи чогось подібного, радіатор з двома теплотрубками та маленьким швидким кулером. Певно, з якогось сто-сто двадцять п'ять ватного процесора. З ним температура впала вже на сім градусів, і це самий кращий результат, котрого я досягнув. Тому на майбутнє, якщо будете купувати собі процесор Ryzen п'ять три тисячі шістсот, попіклуйтесь про його охолодження і придбайте якийсь баштовий кулер хоча б на чотири теплотрубки. Для деяких, певно, буде несподіванкою, що вказане Т Д П в шістдесят п'ять ват на процесорах Ryzen написано для базової частоти, і в турбобусті вони можуть споживати і виділяти тепла набагато більше, ніж заявлено в характеристиках. Оперативна пам'ять. Мною було вирішено купити самий дешевий набір на тридцять два гігабайти із частотою три тисячі двісті мегагерц. В магазині, де купувалась вся комплектуха, це був набір від G-Skill Aegis, кіт з двох плашок по шістнадцять гігабайт. Він вже має X M P профіль на три тисячі двісті мегагерц, але тут не все так добре. Якщо ми просто в BIOS завантажимо профіль X M P, система запуститься, але буде працювати нестабільно. Іграшки будуть крашитись, комп'ютер періодично зависати, і в стрес-тестах у нас будуть вибиватися помилки. Рішення просте: знижуємо частоту до дві тисячі шістсот шістдесят шість і насолоджуємось стабільністю, або робимо по-іншому.
Виставляємо в BIOS частоту три двісті. Всі таймінги материнській платі я дозволив виставляти на авто. Єдине, що я підняв напругу на плашках до один і тридцять п'ять вольти, як це було зашито в X M P профілі. І так система ніби працює стабільно, але я не тестував її в якихось специфічних програмах, тому якщо з цим виникнуть в майбутньому якісь проблеми, мені доведеться по відеозв'язку пояснювати людині, як змінювати частоти оперативних спогадів в BIOS. Так, ну і саме цікаве – відеокарта. Для цієї системи ми придбали R T X сорок шістдесят. Самим дешевим виявилась карточка від компанії Zotac Twin Edge на вісім гігабайт відеопам'яті. І по ціні вона взяла на себе половину бюджета, а саме майже чотирнадцять тисяч гривень. Це сама дорога комплектуюча в усій збірці. Як на мене, це сьогодні хороший варіант як під ігри, так і під роботу, наприклад, з якимось відеофайлами. Звісно, в серії R T X у нас є кодек NVENC, підтримка всіх сучасних технологій, це не топ, але вистачить її на багато чого. Мені подобається продукція компанії Zotac, відеокарточка виглядає непогано, охолоджується двома дев'яносто міліметровими вентиляторами, має додаткове живлення вісім пін, по інтерфейсах у нас тут один ейч ді ем ай та три дисплей-порти. Відеокарта йде з бекплейтом, до речі, сама плата дуже маленька, але от охолодження виходить за межі плати. Система охолодження представлена алюмінієвим радіатором, через котрий проходить одна нікельована теплотрубка. Відеокарта не є прям дуже гарячою, також у нас є підсвіточка логотипу Zotac, що в корпусі виглядає досить прикольно. ес ес ді. Під систему та гру Stalker я вирішив придбати самий дешевий накопичувач від Patriot формату ем два з інтерфейсом пі сі ай Express. Я не вишукував спеціально там якийсь хороший ес ес ді-шник, просто взяв самий дешевий, що був в наявності. У друга, для котрого я збираю цю систему, на старому комп'ютері є ес ес ді-шник SATA формату на двісті п'ятдесят шість гігабайт, але в сучасних реаліях його буде малувато. ем два на сьогодні, я вважаю, не буде зайвим, і з ним у нас в системі буде менше дротів і більш естетичний вигляд. Блок живлення. З наявних в магазині з більш-менш недорогих та адекватних харчувальників був саме Cooler Master Elite N E X ен п'ятсот. п'ятсот ваттний блочок з усіма потрібними захистами, необхідними роз'ємами та не сильно ущербною начинкою. Звісно, я його не розбирав, щоб не втратити гарантію, але через решітку я побачив розпаяний Вхідний фільтр, також по входу стоїть великий конденсатор від фірми Teapo, а ось на вихідні напруги фільтруючі конденсатори представлені більш дешевими китайськими Junfu. Тим не менш, з блоками живлення від Cooler Master у мене ніколи проблем не було. Раніше в свої збірки я купував серію ем ве і, але зараз її не було в наявності. Єдиний мінус – це не модульна конструкція дротів. Дроти виглядають стандартно, як в самих дешевих блоках живлення, і навіть не зроблені шлейфами, що мене трохи засмутило. Це не дуже зручно для збірки комп'ютерів. В дві тисячі двадцять четвертому році навіть на бюджетних блоках, я думаю, вже можна розпаювати дроти у вигляді плоских шлейфів. Ну і корпус. Корпус у нас еф пі ес не додає, тому було вирішено брати самий дешевий мініатюрний від компанії ProLogix. Непогана така сувора чорна коробочка, без зайвих свистоперделок, з передвстановленими двома ста двадцятиміліметровими кульками на передній панелі. Передня панель пластикова і має перфорацію для нормального забору повітря. Також є можливість встановити додаткове охолодження на задню стінку. Метал в ньому не зовсім фольга, і я вважаю достатній для збірки бюджетного комп'ютера. До мінусів цього шасі я можу віднести верхнє розташування блока живлення, не дуже продумане місце під кабель менеджмент, хоча на задній стінці є різні кріплення для фіксування кабелів, але місця для прокладки їх дуже мало. І я здивований, чому ProLogix не зробили на боковій кришці таку додаткову виїмку для розташування дротів. Також сам корпус невеличкий, в нього вміщаються тільки мікро ей ті екс материнські плати, і якщо ви вставите таку саме бі чотириста п'ятдесят Pro чотири від ASRock, ви вже не зможете вставити звичайні SATA кабелі, бо вони будуть впиратися в корпус, так як ми пам'ятаємо, що роз'єми SATA на материнській платі загнуті в бік. Але загалом зовнішній вигляд цього шасі мені подобається, продуваємість є, але потужні системи в таких дрібних корпусах я все ж не раджу збирати, бо для гарячих систем в цьому корпусі все ж буде душновато. Ну а зараз буде таймлапс по збірці цього комп'ютера до купи, після чого ми перейдемо до тестів, я покажу вам, як ця система себе веде і скільки вона показує кадрів в грі Stalker два.
Нарешті Windows десять накатана, встановлені всі драйвери на чипсет, відеокарту та інші пристрої. І давайте відкриємо C P U та G P U Z і подивимось на детальні характеристики системи. І так, процесор у нас Ryzen п'ять три тисячі шістсот, кодове ім'я Matisse, заявлений T D P шістдесят п'ять ват, техпроцес сім нанометрів. У нас доступні всі сучасні інструкції, в тому числі A V X два. Процесор має шість ядер, дванадцять потоків і тридцять два мегабайти кешу третього рівня. В бусті частота ядер досягає чотири і два гігагерци. Материнська плата у нас ASRock B чотириста п'ятдесят M Pro чотири ревізії два нуль. Пам'яті у нас тридцять два гігабайти в двох каналі, працююча на частоті три тисячі двісті мегагерц. Таймінги виставлені на авто материнською платою, і ви можете подивитись їх на паузі. Ну і давайте запустимо бенчмарк програми C P U Z. В мультипотоці камінчик набирає три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім балів і в продуктивності на одне ядро чотириста вісімдесят три бали. І відеокарточка, встановлена в нашу систему, це R T X сорок шістдесят. G P U у нас A D сто сім, техпроцес п'ять нанометрів, дата релізу дві тисячі двадцять третій рік, виробник у нас Zotac, адаптер має сорок вісім растрових, дев'яносто шість текстурних конвейери, три тисячі сімдесят два уніфікованих шейдери, об'єм відеопам'яті вісім гігабайт типу G D D R шість від Samsung, шина сто двадцять вісім біт, підтримуються всі сучасні A P I, Ray Tracing, Vulkan, DirectX дванадцять, і віддяжка у нас працює на восьми лініях P C I Express версії три нуль. І давайте вам покажу, як веде себе боксове охолодження в стрес-тесті програми O C C T. Навіть на відкритому стенді боксове охолодження, що йшло в комплекті з процесором, не справляється зі своєю задачею. Через чотири хвилини стрес-тесту процесор прогрівся до дев'яноста трьох градусів і температура продовжувала рости. При цьому процесор у нас споживає сімдесят шість ват і частота ядер максимально становить три і вісім — три і дев'ять гігагерци. Зі стареньким кулером Titan, так само на відкритому тестовому стенді, через п'ять хвилин стрес-тесту температура процесора стабілізується на вісімдесят дев'ять і три градуси при споживанні процесора сімдесят вісім ват і частотою три і дев'ять гігагерци на ядро. І з боксовим охолодженням від якогось старенького еф ікс Я забув записати показники стрес-тесту, але вже в закритому корпусі температури були подібні до тестів з кулером Titan, тому тут явна перевага теплотрубок. А тепер давайте запустимо гру Stalker два. Налаштування графіки у нас такі: відеокарта Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят, Full H D, роздільна здатність екрану. Саме така роздільна здатність буде у мого колеги на його моніторі. В налаштування графіки я поставив пресет високий, увімкнув D L S S в режимі Quality, граємо без фрейм-генератора. Завантажився я в Заліссі, і тут у нас навіть на самих топових відеокартах бувають просідання, тому і в цей раз це не буде виключенням. До речі, версія гри вже після виходу патчів у нас відмальовується в середньому сорок кадрів з просіданнями до тридцяти. Інколи бувають статери при підвантаженні якихось звуків, текстур чи якихось спецефектів. Коли ми вибігаємо за межі важких локацій, у нас відмальовується від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти F P S. Я думаю, грати так цілком можливо, картинка дуже приємна, не мильна, і при необхідності, якщо вам буде не вистачати кадрів на секунду, можна включити фрейм-генератор, але з ним може виникнути деяка желейність в керуванні. Це я вже залишу на розсуд майбутнього власника, як йому буде комфортніше, хай вирішує сам. Звісно, гра не так навантажує систему, як стрес-тест, і температури у нас всередині системного блоку задовільні. Відеокарта прогрівається не більше шістдесяти шести — шістдесяти семи градусів, і процесор має приблизно такі самі показники. Непогана, як на мене, вийшла ця збірка. Звісно, половину бюджету з неї відбирає відеокарточка, це сама дорога комплектуюча в даному П К, але також цей комп'ютер має деякий потенціал на майбутнє. Я думаю, в нього спокійно можна буде поставити процесор по типу Ryzen п'ять вісімсот ікс три D, додати ще тридцять два гігабайти оперативної пам'яті і потім замінити відеокарту, але скорше за все доведеться це робити в комплексі з блоком живлення та корпусом. Непогано би було поставити якусь башту на процесор, але це вже інша історія. Щоб зорієнтуватись по цінах, я зараз прикладу скріншоти чеків із магазину. До речі, мені багато писали під минулими відео, що в магазині CompX брати нічого не варто, вони продають неробочий мотлох. Я не хочу рекламувати цю компанію, грошей вони мені не заносили, але всі комплектуючі були взяті у них, і все завелось з півтичка, і ніяких проблем з комплектуючими немає. Єдиний мінус, вони висилали все з різних складів, з різних міст України, двома посилками, Обіцяли оплатити половину доставки, але так цього і не зробили. Компікс від мене вам догана. Цей комп'ютер має досить невеликі габарити, хорошу продуктивність, його легко пересилати, і при бажанні він поміститься навіть в якусь з середніх розмірів сумку або рюкзак. Ось таке було моє відео на сьогодні. Дякую вам всім за перегляд. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Від мене велика подяка моїм спонсорам, також всім, хто донатить та присилає свої посилочки. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!